Прослідкуй за цим. Я до тебе
Голова елементів побуту наших, наших предків. Іванівна, головний спеціаліст відділу культури туризму, коли дівчина і, в принципі, практикувала. Запрошуємо, Павло Володимирович, оцінювання нашої роботи для дорогих гостей. З рушником проводжали.
Я не знаю більше казати.
А
Це ваша внучка? Ну, я така майстриня Поліна Іванівна. Фамілію, я думаю, не треба казати. Да?
Я ж вишиваю не тільки це, я вишиваю і картини, я вишиваю дорожки, я вишиваю подушки.
Старук Мирослава Іванівна. Переживаєш?
Вона в різних спектрах вишиває і картини. От вона вийшла, вийшла картину Ісус Христос, і знову береться за картину Ісус Христос вишивати. Вона вишила. Це Подільська.
Саме улюбленіше мене є це рушники. І наші, що я роблю нарешті. А ось бачите.
Кова мова для всіх, не має значення.
Вчила вишивати моя бабушка, якої зараз, на жаль, вже немає. Ось цих два рушники я вишила, коли ще вона була жива.
А переможці ми офіційно будемо нагороджувати. Забігаючи також наперед, хочу сказати.
Вона повинна мати свій стиль. Тобто шукати, шукати і все життя шукати. Тут нас кажуть, це наркотики, але це не наркотик. Наркотик — це треба сидіти і думати, як його вишити, оце наркотик. Яка одягала і прикрашала свою зовнішність. Розумієте? Це одна з наших учениць, Оля Андрій її знає, це наша самчиківська майстриня, яка гладь вишиває, двостороння гладь.
Так, ну що, определяйтеся, котрий найкращий? Скажіть. То це найкраще? Скажіть. Вона хрест пришила.
На мій погляд, так.
Для неї це вже закінчений рушник. Вона ж
З, з, з виставками, це і День Незалежності, ми плануємо, дасть погода, і День міста.
Єдине, що
Ваша творчість прекрасна, і кожний ваш рушник, кожна ваша робота варта того, щоб виставити її на обласну виставку.
Спасибо.
Дякую вам.
Шановні майстрині і працівниці творчого доробку.
Хто приймає участь? Немає. Немає?
Ну, бачите, як хорошо.
Добрий день на третій. Ще ще за третій.